Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі, у нас сьогодні суботній ранок. І, звичайно, де ж його провести в літню пору, як не на дачі. Чудово квітнуть лілії. Таке забарвлення має моя клумба. Мені сьогодні зовсім не скучно, у мене гості. І має маленький гість місто. Маленький хлопчик, чихуашка міні, Ліон. Йому на сьогодні рік. Бачите, йому постійно треба носити палюшку. Хазяйка каже, що він буде строїти гніздо. А Бонька поводить себе більш степенно, йому полежати, спочити, йому дев'ять. Правильно, не помиляюся? Вітер попутно підв'язуємо лілії, щоб грамофони не зламались. Ароматна, і сьогодні-завтра перші грамофони вже відкриються. Так чудово квітне гортензія. І звідсіля вже відчуваю, як тріщать дрова в мангалі. Так, і вже сковорідка, пательня стоїть на мангалі. У нас сьогодні буде смажена риба, а можливо, запивати її будемо ромашковим чаєм. Кому цікаве відео про ромашки на моєму каналі, будь ласка, переглядайте. Відео є про три види ромашок. Кожного дня збільшується кількість грамофонів на цій лілії. Тут два чи три стебла, ну вони такі, знаєте, серйозні, мощні стебла. Квітки, бачите, які гарні. Аромату немає. Висота метр п'ятдесят, а то може і вище. Чудово виглядає. Звичайний догляд, і такі квіти мені подобаються. Ароматом благоухає алісіум, медонос. Пахне неймовірно. Я так, знаєте, присіла і підніматись не хочеться. Дихав би, дихав і дихав. Сам насіявся і вже в різних місцях зростає. Навіть Є моменти, де я його видавляю, тому що він для мене зайвий. Бачите, подобається аромат цієї рослини не тільки мені, а й такій комасі, букашці, не знаю, що це, як називається. До вашої уваги фрагмент цвіту троянди аспірин. Чудова лілія бордюрна, невеликого зросту, без аромату, але виглядає дуже-дуже привабливо. От бачите, наш Леончик також полюбляє квіти, полюбляє побігати поміж моїх рослинок, допомагає мені. Чудова собачка з гарним пігментом, чорний носик у нього, чорні очки і бончик також тут поруч. Вони братики, але не кровні. Так забажалось хазяйці, і вона, маючи одну тваринку, придбала іще одну, для того, щоб їм не було скучно. Так чудово квітне рожева трояндочка. Назви її не знаю, не знаю, але це флорибунда. Бачите, соцвіття, гілочка і соцвіття, декілька бутонів відкритих, у відкритому стані показує серединку, приплюснута зефіринка. Бутон, якщо відносно бутона, то він невеликий. От маю нерозкритий бутон. Сама очищається, коли відцвітає, зостається отака чашечка, котру потрібно обривати, давати можливість рослині далі зростати і випускати другу хвилю цвітіння, або третю, ну, тобто наступну. Зелена крона, здорове листя, глянцеве, зелене, зелень весняна, яскрава. Аромату ця троянда не має. Погляньте на ці чудові трояндочки, яке у них чудове забарвлення. Рожевий, жовтий, жовто-гарячий, розовий. Який тут ще кольор? Кольор лосося. З часом квітка відцвітає і вицвітає також, змінює окрас.
Цю навіть можна обірвати, вона з легкістю зостається у моїх руках. Полюбляю на вітру, коли летять пелюстки. Я це називаю пелюстковий дощ. Квітне юка. Цього року я її вичистила, ну прям не знаю, скільки було стеблів тут. Зоставили чотири чи п'ять, і на кожному утворився квітонос. І маю по ітогу гарний букет квітів. А поруч квітне троянда Ель Торо. Чудове забарвлення, скрутка пелюстків цікава. Ну, повний розпуск також показує серединку, пелюстки тугі. Я навіть цю троянду пропонувала б для складання букету. Тобто вона цікава флористам, немає шипів, тому, як один із варіантів, тому вона і цікава флористам. І має гарну, довго трималу квітку. Неділю вона стабільно буде стояти в букеті. Далі я вам пропоную розглянути троянду під назвою Black Magic. Погляньте, погляньте, це створіння природи. Який тут кольор? Чорна магія. Так можна перевести назву цієї троянди. Дійсно магічно виглядає. Довго тримає квітка, не, довго квітка тримає пелюстки, вони не опадають. Це бутон, ну, котрий починається вже, починає розпускатися. Ви погляньте, погляньте, який тут кольор. Дуже сподіваюся, що камера передасть цю красу. Я насолоджуюсь і дуже хочу, щоб ви цей момент окрасу троянди змогли побачити. Ліончик поруч зі мною стежить за всіма моїми рухами і оцінює троянди. Красунька, чудова красунька. Ви погляньте на цю бджолу, що вона там от витворяє. Насолоджується літом, нектаром, кайфує від життя.
А тут був у мене парнік, в котрому зростала розсада, і рядочок майорів. Зосталися деякі і чудово квітнуть. А також безсмертник. Чуєте, шелестить. Здається мені, що з цих квітів є варіант скласти зимовий букет. Погляньте, погляньте на це чудо природи. А ця троянда жовтого кольору має назву Керіо. Чудова скрутка пелюстків. Троянда превосходно підходить для складання букетів. Довго не відцвітає. Відцвітання що на кущу, що в букеті має вицвітання, але, що я вам хочу сказати, квітка не змінюється, вона змінює кольор. Пелюстки тугі, штучні такі, можна сказати, дуже схожі на штучні. Цікава закрутка, їх багато. Відцвіта одна квітка, змінює свій кольор, можливо, її навіть не зрізати, а чекати, коли оці бутони підтягнуться і утвориться букет різного сроку розпуску. Привіт, дружище! Це наш Бонічко. Бачите, він внюхується. Моє сонечко, моє сонечко, золоте сонечко. За характером собачки дуже різні. Поні він такий спокійний, урівноважений, скажімо так, вихований. А Леончик він такий непоседа. Можливо, тому що він ще молодий, жвавий. І я маю два куща троянди Керіо. Її, знаєте, деякі розоводи називають одною, як то, ні, жовтою із жовтих, отак. Сама жовта із жовтих. Дійсно, так воно і є. Жовтіше троянди я не зустрічала. Звісно, я вам всім її рекомендую.
Процес смаження риби розпочинаємо. Олійку наливаємо, олії багато, щоб смажилась в олії. І тоді риба за сма-, за моїм смаком виходить найсмачніша. І от сам продукт, котрий будемо сьогодні смажити. А це у нас риба, як називається? Лящ. Лящ. Що хотіла запропонувати, саме так робимо і вам запропонувати смажити її не солено. А вже коли вона буде обсмажена, викладаєте на тарілочку і зверху посипаєте сіллю. Риба смажена на дачі – це особий ритуал і особий вкус, і всім вам пропоную це зробити. Куштувати рибу, котра смажиться на вулиці. А ще мені подобається це, знаєте чому? Тому що всі всі ляпи, бризки, вони летять по сторонам і не страшно, нічого там не обляпить у приміщенні. Синочок, ти чекаєш рибки? Зайчику. Бонечка, Бонь, Васюнчик. І Леончик чека. На сонечку вигріває свої боки. Куди ти поніс палюгу? Смакуєш палюгою? Чекай, скоро буде риба. Риба рибою, але хазяйка хлопцям своїм взяла і корм, і водичку. Як же без цього? Вона їх любить і за ними спілкується. Пацани. Дійшла я до своєї грядки огірочків. Сьогодні їх потрібно буде полити. І знаєте, декілька днів холодна погода, вітри дмуть холодні. Але якби було сонячно і тепло, як минулого тижня, то огірочки б уже були, ми б їх уже смакували. Зав'язь є, але треба дочекатися, коли вони підростуть. А для цього підживлювати, ну, сьогодні підживлювати я їх не буду, але полити їх потрібно буде. Квітнуть, в'яжуться, і як цьому можна не радуватись. Це плоди моєї праці. І Леон також перевіряє, який гірочок йому вибрати і посмакувати чим.
Стан обжарки, при котрій вже рибку знімаємо. І поверху робимо, просолюємо. Правильно це називається? І загружується нова партія. А що нам зостається? А нам зостається тільки чекати. Друзі, так вихідний наш сьогодні суботнього ранку проходить на дачі. Дякую, що ви були зі мною. Всім приємного перегляду. До нових зустрічей на моєму каналі Світ моїх захоплень.